День Побєди – це насправді збирання земель, День соборності, так би мовити.
Рівно опівдні тут стартує всеукраїнський флешмоб. Одночасно по усій країні лунає пісня «Дєнь Побєди».
Що можу сказати, що це же ми святкуємо настільки День перемоги, оці джентльмени, вони святкують настільки День перемоги, і тим більше не День перемоги кого? України над ким, над нацизмом, а от вони святкують День перемоги більше не над, не над нацизмом, а День перемоги кого, з ким вони боролися. Тому що більш важливий для них це не боротьба з нацизмом, а от боротьба, здається, за те, що ми були один народ, ми були вместе. Тому це є такий своєрідний паралельне святкування Дня Соборності, Дня Соборності Великої Радянської імперії.
Фактично, День Побєди є державотворчим процесом для Росії. І, зрештою, це, цю тезу висловлювали ми, висловлюють дуже багато інших людей. І я цю ж тезу почула у відео, яке рекомендувала вам на початку етеру. Оця ось дискусія вісімдесятиріччя перемоги над нацизмом – це побєда, яка тримає Росію.
З нами наш агресор Росія, в якої а, ось ця Друга світова, ну це просто це символ віри, це не про це навіть не про щось, це просто а, Росія не існуватиме без цього міфу, бо він все об'єднує і скріпляє. Да? Він є основою, все інше вони там щось дов'язують, донизують в своїх пам'яттєвих практиках, але е, Друга світова – це те, що їх тримає, власне, і зайшовши сюди з своїми загарбницькими намірами, вони все одно використовують а, ті самі слова, ті самі назви нацисти і так далі, тому що це знайомо для росіян.
Знайоме, і вони використовують, і вони цим зліплюють. Говорила Вікторія Єременко, історикиня, і я тут хочу теж порекомендувати вам ще один посібник, такий, теж посилання на нього буде, це дослідження, яке зробив Центр стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки, головний міф російської пропаганди. Це спотворена пам'ять про Другу світову війну. І якщо ви зайдете і погортаєте, то, наприклад, побачите, як оці всі балалайки, яких вони поставили на окупованих територіях України, використовують цей антиміф у просуванні і виправданні російської агресії на українських землях. За даними дослідження, витоки рашизму сягають шістдесятих років.
Коли С Р С Р, коли в С Р С Р відбувалася корекція офіційної ідеології. На заміну демагогічним мріям про комуністичне майбутнє з'явився симулякр розвинутого соціалізму як конструкта, який мав об'єднати народи тоталітарної імперії, і почав насаджуватися міф про Велику Вітчизняну війну. Тобто це міф, який об'єднує і збирає землі в єдине. Культ перемоги виконував, виконував низку цілком конкретних політичних задач. Сприяв авторитарному повороту у Росії, ідеологи рашизму намагаються привласнити перемогу над нацизмом. Культ перемоги був суцільно мілітаристським і агресивним на противагу європейському. Ніколи знову у Росії прижилося неформальне гасло «можемо повторити». Тобто дуже багато є протилежних речей, і ви можете почитати про те, як цей антиміф зароджувався, як цей антиміф втілювався і на що він був спрямований. А я вам хочу, знову ж таки, зробити трошки екскурсу у минуле. Якщо ви дивилися мої передачі п'ять років тому, то ви ці уривки бачили. Якщо ні, то для вас буде просто черговий показ того, як нас склеювали воєдино уже після п'яти років російської агресії. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Склеювання недолуге, але навколо Дня Побєди. І ви тільки послухайте, що говорить Вася Голованов, який дотепер знаходиться в активному інформаційному просторі і не сидить.
Дійсно, акт про капітуляцію фашистської Німеччини набув чинності восьмого травня, день завершення війни з фашистською Німеччиною.
Освободили Европу от фашистской чумы.
Наші люди перемогли фашистську чуму. Це треба пам'ятати кожен день, щоб вона не відродилась.
Я потомок тех людей, которые победили фашизм.
На жаль, ми мусимо святкувати разом з країною-агресором, яка напала на нас, Росія.
Я нагадаю, що країна-агресор, як ви говорите, і тридцять першого грудня Новий рік відзначає, може відмовитись тоді від всіх свят, які святкують в Росії.
Голованов просто голова. Голова, Вася, голова. Такий умний, аж страшно. Може відмовитися від того, щоб їсти картоплю, бо картоплю їдать у Росії. Ну, ну, типа, Вася, як ти з таким умом живеш і не конкуруєш з Гордоном? Як ти от можеш мовчати, коли Гордон розмовляє в твоїх ефірах? Просто страшно. Чи Арестович, боже. Коротше, Вася все ще балалають, а Медведчук уже не балалають. У Медведчука все забрали. Тим не менш, перш ніж забрали, вони дуже активно працювали на склеюванні єдиної історії, на заперечення права українців на власну оптику, на власну мову, на власну історію, на власну культуру, на власне щось відмінне від російського, тому що День Побєди – це символ собирання земель. І собирання земель передбачає, що всі ми в одному човні пливемо в межах одного історичного корабля.
Питання в тому, що перед нами абсолютно брутальна спроба перефарширування історичної пам'яті громадян України.
в якої є мета, щоб ми не гордилися Днем перемоги, щоб ми не відчували гордості від дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а відчували що завгодно, але тільки не гордість, і, відповідно, не відчували свою приналежність до народу-переможця, до тих дідів, тих прадідів, які були переможцями в тій війні.
Я хочу сказать, что наша партия «Оппозиционная платформа за жизнь» будет продолжать вести борьбу за сохранение исторической памяти. Мы инициируем создание общественного движения и будем организаторами этого движения под названием «Национальный фронт за защиту исторической памяти».
По сути, тем, кто сейчас вводит вот этот националистический мейнстрим извращенный, где подмена понятий, где полное переписывание истории, это попытка лишить нас общего прошлого с русскими, с белорусами, с казахами. Нет у нас общего прошлого, у нас нет общих достижений, у нас нет общих героев, у нас нет общего языка, у нас вообще все разное.
Ну, не вообще все, но багато чого разного. Але у нас є общий Піхошек, Медведчук, Кива був общий. На жаль, його вже тільки на палки можна поносити. В принципі, смертний полк уже стався. Хто там у нас? Даугулі у нас общее. Оці всі. Паша Мерседес у нас общий. Да, це общее, бо вони скрепи. Скрепи, які ліпили нас в одне лайно з московитами. Ой, мамочки, і а, це неслося дуже активно. І я прямо передивлялася архіви. Це, ну, знову ж таки, оці архіви, які я вам зараз цитую, вони є повністю у цих відео, для, які що залили для спонсорів, тому що, власне, цікаво передивитися і от побачити той зліпок реальності, згадати, що неслося. І воно зараз несеться просто по YouTube-каналах, в телевізори воно не несеться, бо там один великий марафон. От, е, хоча гравці всі ті ж залишаються, як ми бачимо, але, ну, я маю на увазі, звичайно, не Леночка Бондаренко і не Ілля Кива, але Даугулі там же ж і далі сидить з Інтером. Так от, з одного боку гравці залишаються, а з іншого боку, звичайно, масштаб, е, масштаб трошечки зменшився. І я прям хочу вам повторити ще декілька уривків. Мені прям вони дуже цікавими здалися. І мені здається, що дуже лягає у випуск сьогоднішнього, у сьогоднішній випуск у тематику, тому що це просто класне нагада-, нагадування, що Бужанський десь у нас тут іще ходить і розповідає нам, як його притісняють українською оптикою.
Щодо е, того, що дійсно замовчується поділ Чехословаччини, ну тут треба, треба віддати належне, це дійсно правда. Е, так було, і країни, європейські країни після Мюнхенської угоди дійсно, е, частина Європи взагалі закрила очі і мовчала, нічого не робила. До речі, Радянський Союз теж, да, не забуваємо про це. Е, і дійсно маємо про це.
Вы издеваетесь, господин Дробович!
Е, і дійсно маємо про це.
Вы издеваетесь, господин Дробович!
Е, і дійсно
Вы издеваетесь, господин Дробович! Советский Союз десять раз предлагал защищать Чехословакию как свою собственную.
<laughs> Советский Союз Чехословакию защищал как свою собственность. Ему просто хотелось собственность ее, и он готов ее был защищать. Но там не пустили поляки просто через... Ну, там, короче, там реально, ідіть подивіться. А це повністю, ну, а у Бужанського, звичайно, <laughs> дуже смішно це все дивитися, тому що будь-яка нападка на Совєтський Союз – це нападка на родину Бужанського. Бужанський рве на собі майку і рот.
Радянський Союз міг сто разів висловлювати свою глибоку стурбованість і розказувати, що він готовий захищати. Так само, як після підписання пакту Молотова-Ріббентропа він міг багато що розказувати про цінність миру і так далі, і так далі. Але насправді в таємних протоколах пакту Молотова-Ріббентропа був поділ Європи. Так само і тут. Він міг розказувати на позір що завгодно.
Ложь! Ложь! Был раздел сфер влияния, а не Европы, господин Дробович. Раздел сфер влияния. Цитируйте протокол дословно.
Р- Вы не понимаете, это же раздел сфер, сфер влияния, это не оккупация, это не раздел Европы, это сферы влияния, это другое. Цитируйте правильно, деды воевали. І ти такий:
Традиционно в честь Международного дня трудящихся на Красной площади в Москве проводится большой военный парад. Но этот готовился по-особому. Сталин хочет произвести на немцев сильное впечатление. Разведка докладывает ему о неизбежности нападения, но ему трудно поверить в то, что Гитлер осмелится нарушить советско-германский пакт о ненападении так скоро. Немцы присутствуют на параде. И, кажется, маршал Тимошенко, народный комиссар обороны Сталина, приветствует их с большим уважением.
Моє уважение, бачите, в сорок першому році ні, нормально, німці на Красній площаді нічого. Це зараз у Лаврова тут е, Європа проти них воює, а в сорок першому все нормально їм, вони віддавали честь. І от Бужанський просто рвав, е, рвав все, що міг порвати в ефірі. Хоча насправді не те, що, по-перше, діди заперечували, ну, діди намагалися переписати історію і сказати, що вони не воювали, що це просто був розділ сфер влияния, це, це другое, це не окупація, і що радянська окупація не була окупацією, і що е, все, що відбувалося з Європою і Німеччина розділена на дві частини, це все просто сфери влияния, це не окупація, і Україна ніколи не була окупованою. Хоча насправді, що ми бачимо, в якийсь момент вони навіть перестали із цього приводу брехати, а почали навіть цим вихвалятися. Нещодавно вам цитувала.
Какая судьба ждет Украину? Украину не ждет никакая судьба. Судьба ждет территории, которые раньше были Украиной, как мне кажется. Территории, которые раньше были Украиной, будут поделены, как была когда-то поделена Польша.
Ну і так далі. Ну, тобто Маргарита Сабакян розповідає про те, що вона мріє про той же розвиток подій, який відбувався після пакту Молотова-Ріббентропа. В принципі, нічого нового. Єдине, що, звичайно, дуже сумно, що Бужанський все ще ходить на свободі. І оце я собі нагадала про нього, давно не дивилася у відео з його участю. Треба піти пошукати, що він там зараз висловлюється, з приводу чого він кукурікає. Це дуже цікаво. А ми йдемо далі, тому що, ну, все ж таки, оця ось, ем, оця ось мета склеювання всіх можливих територій у одну велику Московію, вона червоною стрічкою проходила особливо через контент, виданий росіянами <clears throat> на українських теренах, особливо у травневі дні. І головне було, звичайно, викликати у своїх глядачів огиду до українців, до українського, асоціюючи українське з посіпаками, внуками нацистів, ну і тощо, тощо, тощо.
Зараз в Україні намагаються переписати історію.
За панування над Україною воювали і нацисти, і комуністи, які однаково не рахувалися з ціною людського життя. Єдиним справді українським суб'єктом у роки війни був визвольний рух – люди і організації, які боролися за незалежність України від обох тоталітарних режимів.
Ще живі ті, хто знає правду.
УПА, они воевали, конечно, они уже после войны, особенно они бесчинствовали.
Внуки полицаев, надзирателей, капа, стукачей. Они сейчас все делают для того, чтобы у нас с вами настоящей, идентичной, настоящей украинской исторической науки просто не осталось.
Боже, що Паша Мерседес про себе правду говорить? <laughs> Що внучка поліцая Ленка Бондаренко про себе правду говорить? Просто, знаєте, вони ж говорять насправді правду, вони говорять просто правду, підміняючи сторони. Вони говорять типу про українців, але насправді про себе. Дуже правдиве шоу. І ем, ну, я розумію, що тоді, коли ми це розбирали, ми розбирали це з іншим настроєм, <laughs> іноді сміялися, іноді не дуже, але ну, це все, це все є у ретро-відео ПТСів. Ви можете піти подивитися прямі етери двадцятих років, двадцятого року, двадцятих років, що я говорю, двадцятого року, і там дуже багато такого матеріалу. Цей етер, мені здається, двадцять перший. І я ще хочу дати вам ще один приклад, знову ж таки, діалогу між адептом витрезвителя Піховшеком і Антоном Дробовичем. Дуже цікаво, як вони намагаються викрутити свою повісточку в потрібне, в потрібне русло для своєї аудиторії, і як у них це не виходить зробити, тому що з ними спілкується людина з інтелектом. І, власне, історія всіх медведчуцьких каналів побудована на тому, що туди пускали або людей без інтелекту, або людей, які взагалі говорили уже заготовлений текст. І коли там з'являлися люди типу Антона Дробовича випадково для того, щоб його намагалися якимось чином принизити, попустити, і потім все одно кури, яких там зганяли в студію виконувати масовку, все одно задзьобували будь-якого будь-якого адекватного гостя. Тим не менш, дуже цікавий діалог, я вам хочу вам показати, і він такий, от просто він показує те, яким намагалися створити значну частину інформаційного поля п'ять років тому. Всього лиш п'ять років тому. Уже через п'ять років після того, як почалася війна, і Росія її вела в активній фазі, і цей інформаційний продукт існував.
Скажіть, будь ласка, ваші діди воювали в якій армії?
Мої діди воювали в Червоній армії, але я би попросив утриматись від оцінок продовження попередньої лінії, якщо ви дійсно не готові до цієї предметної розмови, яка явно буде тривати більше ніж п'ять хвилин.
Я поставлю вам, я поставлю вам питання і дам, і обіцяю вам повністю дати відповіді, звичайно. Вони воювали в Червоній армії проти фашизму чи в іншій якійсь структурі? Ваші діди?
Вони воювали проти нацизму.
Вони воювали проти нацизму, так? Самі ви особисто ідентифікуєте себе як син народу-переможця чи народу жертви?
Це маніпулятивне питання. Я кваліфікую себе як людина, яка належить до культури, яка і постраждала від тоталітарного режиму, і боролася з тоталітарним режимом.
Скажіть, будь ласка, чи має для вас значення в історичному контексті перемога в українського народу серед народів колишнього Радянського Союзу у Великій Вітчизняній війні, яка закінчилася взяттям Рейхстагу? Це має для вас значення?
Безумовно, українці зробили величезний внесок у перемогу над нацизмом, і це має значення для всіх людей, які хоч трошки рефлексують над тим жахом, який принесли нацизм, і, і скільки сил знадобилось для того, щоб цей жах подолати.
Скажіть, будь ласка, чи визнаєте ви цінність Конституції України?
Безумовно, це...
Чи визнаєте ви цінність статті Конституції про те, що ідеологічне життя в Україні будується на засадах багатоманітності?
Ого, ви знали б ви, скільки разів я її повторюю на цій посаді?
Чи визнаєте ви таким чином, що ваша трактовка історичної пам'яті не є монопольною?
Ну, ніхто не має монополії на тлумачення історичної пам'яті.
Дякую.
Добре, пане Антоне, от у інтерв'ю «Історичній правді» ви сказали, що йдете на цю посаду, аби зробити, цитую, офіційну політику пам'яті в Україні більш виваженою та ліберальною. Скажіть, чим ви більш ліберальний від В'ятровича конкретно?
Майже немає більше такого контенту в інтернетах. Все повидаляли. Єдине, що залишилося в моїх архівах. Можете шукати, заходити, ретро дивитися, або йти дивитися отут для спонсорів. Одним словом, там скарби. Там скарби, тому що, по-перше, ви можете подивитися, як виглядає допит в ен ка ве ес.
Піховшек з Діанкою Панченка разом на пару намагаються розкрутити Дробовича, і не виходить. А туп, а питання, ну, просто тупейші, знаєте. Ну, але, знову ж таки, як от відео з Кравчуком, з допросом теж ФСБшниками, чи там, ну, хто там на той момент був, так і, так і тут. В принципі, ми можна подивитися, як виглядає допит. Як виглядає допит і як намагаються тебе викрутити, щоб ти дав потрібну відповідь на запитання, яку потім Піхвошек своїй аудиторії пояснить нормальними словами, що у нас одна історія, і ми всі заодно, і все таке.